Доброго вечора. Народний депутат України, представник «Батьківщини» у парламенті Іван Крулько. Гість студії «В очі». Пане Іване, доброго вечора.
Доброго вечора.
Іван Крулько, народний депутат України, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». З 2002 по 2005 роки помічник народного депутата України. З 2005 по 2009 робота в апараті депутатських фракцій Верховної Ради України. З травня 2007 по березень 2013 років голова Молодого народного руху. Червень 2009, квітень 2010 заступник міністра України у справах сім'ї, молоді та спорту. В 2013 році обраний головою «Батьківщини молодої». В листопаді 2014 року обраний народним депутатом України за списками партії ВО «Батьківщина».
Пане Іван, перше запитання одразу. Ну, мабуть, цей тиждень буде вирішальним, визначним, а деякі політики говорять історичним в плані сесійному, в плані фінансовому на наступний рік, адже буде прийматися бюджет. Ті, хто дочетні до утворення бюджету, говорять, що він буде історичним, резонансним, адже настільки відкрито, настільки прозоро, настільки збалансовано його ще не приймали жодного разу за 25 років незалежності України. Однак, наскільки я знаю, що партія «Батьківщина» має до нього якісь претензії і не буде голосувати за нього. Чим вам не подобається такий відкритий і прозорий бюджет на 2017 рік?
Ну, давайте найперше скажемо, що він нічого історичного не має, оскільки йде нормальний процес, який повинен бути. Якщо говорити про регламент Верховної Ради, то бюджет має бути ухвалений до 1 грудня. Тому ми вже його будемо ухвалювати з певним порушенням регламенту, але це відбувалося завжди, і тому тут теж немає якоїсь особливості. Особливість була в тому, що з 2011 року колишній уряд Азарова і Януковича, вони започаткували тему, коли фактично бюджет не розглядався в першому-другому читанні, його вкидали в грудні місяці і зразу за нього голосували. Таку ж практику уряд Яценюка продовжив після Революції Гідності, бо це досить так зручно маніпулювати бюджетом. І, власне, тільки в цьому році бюджет розглядався в парламенті в порядку двох читань. Власне, зараз ми виходимо на той період, коли бюджет має бути проголосований в другому читанні, але йому має передувати голосування в цілому ряду законопроєктів, які стосуються дохідної і видаткової частини. Це податковий кодекс, це бюджетний кодекс, і у нас вже прийнятий так званий пакет щастя, де Соціальні стандарти, які в нас традиційно урізані, там ще додалося до них деякі проблеми стосовно, зокрема, стипендій студентських, і ми вже знаємо реакцію студентських організацій на це дуже негативну, тому що фактично академічна стипендія у нас нівелюється, і через це очевидно, що прийдеться вже приймати в новому році зміни до цього законодавства для того, щоб вирішити проблематику студентів.
Партія «Батьківщина» буде голосувати за новий бюджет?
Партія «Батьківщина» за новий бюджет не буде голосувати, і це достатньо логічно, тому що ми вважаємо, що цей бюджет не є збалансованим і не є реалістичним. Чому? Я поясню. Ми подали до проекту бюджету свої пропозиції. Ці пропозиції були дуже ґрунтовні, вони стосувалися не тільки видаткової частини, вони в першу чергу стосувалися дохідної частини бюджету, для того, щоб він став реалістичний. Ну, зокрема, два законопроекти, які вже більше року, як ми подали, і вони стосуються деофшоризації. Ці два законопроекти, у разі їх прийняття, вони дали б додатковий ресурс в рік десь приблизно 77 мільярдів гривень. Те ж саме стосується легалізації видобутку бурштину, це ще плюс 7 мільярдів гривень по року. Це саме стосується питання оподаткування дивідендів, це ще плюс десь 8-10 мільярдів гривень до бюджету. Тобто, якщо б були прийняті реально ті законопроекти, які ми запропонували, то можна було б сказати, що бюджет можна було б зробити реалістичним у питанні виконання Конституції по підвищенню соціальних стандартів.
Саме тому ви не голосуєте за бюджет, що не були підтримані ваші пропозиції.
Звичайно. Тому що ці наші пропозиції до бюджету, вони мали дуже чітку логіку і структуру. І вони передбачали, що парламент, а відповідно уряд, повинні виконати норми Конституції і хоча би збільшити соціальні стандарти на рівень інфляції, який відбувся в Україні.
Про соціальні стандарти, власне, одне з досягнень, як говорять розробники цього бюджету, зокрема урядовці, є те, що підвищення мінімальної зарплатні до 3200 гривень. Тут взагалі така цікава історія була. Спочатку демонстрували такі агітки «Батьківщини», яка говорила, що це наше досягнення, досягнення нашої боротьби, що підвищили до 3200 мінімальну зарплату. А потім через кілька днів з'явилася критика цього законопроекту, і виявилося, що «Батьківщина» проти підвищення до 3200 мінімальної заробітної платні. То «Батьківщина» за підвищення чи проти підвищення?
Ви абсолютно помиляєтеся, що «Батьківщина» проти підвищення заробітної плати до 3200. Я не знаю такого політика, який проти взагалі підвищення соціальних стандартів. Але проблема полягає в тому, що це підвищення до 3200, воно було далеко від того, що воно має бути чесним підвищенням і воно має бути реальним підвищенням. Я вам поясню чому. Раніше мінімальна заробітна плата, вона стосувалася некваліфікованого працівника. Зараз слово «некваліфікованого» прибирають, І раніше мінімальна заробітна плата не могла в себе включати всі надбавки і доплати. Зараз це теж прибрали. Таким чином, мінімальна заробітна плата зараз уже може стосуватися і кваліфікованого працівника, і може включати всі надбавки і доплати. Таким чином, на що пішов уряд, чого раніше не було? Він відірвав мінімальний розмір заробітної плати від тарифної сітки по бюджетникам. І зараз перший тарифний розряд – це 1600 гривень. І тільки 14 тарифний розряд, а це дуже висококваліфіковані працівники, це, наприклад, лікар-хірург вищої категорії, це 14 тарифний розряд. Так от тільки з цього розряду його заробітна плата буде більшою, ніж мінімальна. Вона буде складати 3231 гривню. Тому ми й кажемо, що насправді уряд пішов на таку певну зрівнялівку, коли людина втрачає мотивацію до того, щоб зростати, щоб отримувати кращу освіту, з одного боку. З іншого боку, він розірвав мінімальні розміри зарплати і тарифну сітку, що теж є, на нашу думку, неприпустимим. Але треба також враховувати, що ця мінімальна зарплата здебільшого буде стосуватися не представників бюджетної сфери, а вона буде стосуватися бізнесу. І тепер бізнес з цієї зарплати 3200 буде платити більше податки.
І, відповідно, буде заходити в тінь, на вашу думку.
Я думаю, що відбудеться кілька речей. По-перше, деякі представники бізнесу, ну, зокрема ті, які не зможуть себе перевести на півставки, вони будуть платити більше податки. Решта всі переведуть своїх найманих працівників на півставки, хтось когось, можливо, звільнить, а хтось просто перестане платити зарплату, в принципі, офіційно буде платити виключно заробітну плату в тіні.
Ну, тут взагалі з цією історією з підвищенням мінімальної заробітної плати це цікава історія, бо це завжди було такою, так би мовити, фішкою «Батьківщини», яка говорила, завжди агітувала за підвищення соціальних стандартів, за підвищення пенсій, зарплат і так далі, і так далі. А тут ви, ну, це все, що ви говорите, достатньо складно.
Ми це продовжуємо говорити, бо ми говоримо професійно. Якщо ми говоримо професійною мовою, то в нас так трапилося, що прийнято дуже багато законів. Проблема полягає в тому, що вони не виконуються. І от якраз у невиконанні законів і породжує от такі нові ідеї, які насправді далекі від реального часу, вони більше виглядають як такий популізм для того, щоб сподобатися людям.
Але ви розумієте, що в цьому популізмі вас переграли. Сьогодні партія Народний фронт і Блок Петра Порошенка будуть говорити, це «Батьківщина» не хоче піднімати вам мінімальну заробітну плату.
Насправді, я вам просто хочу пояснити, щоб ви дуже чітко розуміли, що перше, що мав зробити уряд, він мав виконати закон про те, що соціальні стандарти індексуються на рівень інфляції. Треба було почати з цієї бази, зробити цю індексацію, подивитися реально, скільки є в країні ресурсів, І подивитися, наскільки споживчий кошик на сьогодні відповідає мінімальному стандарту, соціальному стандарту.
Ну, говорять про те, що, власне, оця індексація...
І тут у нас страшні розриви.
Говорять про те, що, власне, для того, щоб прирівняти цю ріст інфляції до рісту рісту соціальних стандартів, у нас просто немає для цього ресурсу. Ну, оскільки держава знаходиться в біді, в війні, в кризі і так далі, що, власне, оце і є популізм, що прирівняти немає грошей для того, щоб прирівняти до інфляції.
Так от саме до цього ми і закликаємо, що якщо ви готові, як уряд, вести чесну розмову з людьми, то тоді давайте їм не розказуйте, що ми вам піднімемо мінімальну зарплату вдвічі. Бо не так довго буде, як 1 лютого, коли українці отримують першу заробітну плату після так званого підвищення, вони зрозуміють, що насправді ніякого підвищення не відбулося. І тут буде відбуватися найцікавіше, коли люди ще більше розчаруються в усьому тому, що відбувається. Я виступаю за те, і це наша позиція в нашої політичної сили, що з людьми треба вести чесну розмову, показувати їм можливості, показувати, звідки можна взяти, і виконувати ті закони, які ми вже прийняли. Бо якщо ми самі, парламентарі, урядовці, не будемо виконувати ті закони, які приймаємо, то як ми хочемо, щоб люди виконували закони, які приймає парламент, і рішення, які приймає уряд?
Власне, оце де звідки взяти. Про коаліційна партія Народний фронт пропонувала, звідки взяти. Це закон про спецконфіскацію. Вони говорили, що завдяки цьому закону можна додати до бюджету 10 мільярдів гривень в наступному році. Однак партія «Батьківщина» також виступила проти цього. Чому? Ну, ви не підтримуєте конфіскацію грошей Януковича?
Безумовно, що гроші Януковича, які були незаконним чином зароблені, їх треба повертати в бюджет. Тут не може бути жодних дискусій. І саме для цього парламент і «Батьківщина» за це голосувала, прийняла як мінімум два рішення. Перше, це було, коли ми дозволили заочні суди, коли можна притягати до відповідальності без присутності обвинуваченого, виносити рішення. За весь час дії цього закону жодного такого заочного суду не відбулося.
Ну, сьогодні Луценко оголосив про те, що Янукович переведуть статус обвинуваченого.
Це раз. Тепер друге. Я завершу.
Тобто це рухається ця справа.
Так от, але що тільки по Януковичу має бути заочний суд, більше там немає фігурантів в його тій всій свиті. Є другий момент. В Кримінальний кодекс внесена спеціальна стаття, яка так і називається спецконфіскація. Ця стаття передбачає, що якщо довели в заочному суді, що особа вчинила злочин, як вид покарання може бути застосована спецконфіскація. Тобто законодавство для того, щоб це робити, є достатньо. Проблема полягає в іншому, що цей закон про спецконфіскацію, так званий, він з самого початку з'явився для того, щоб легалізувати крадіжку нафтопродуктів Курченка, які пропали в Одеській області і знаходилися там в сховищах. Ось для цього це було придумано. Їх хотіли спочатку на армію списати, як скоропортящийся продукт, потім їх хотіли конфіскувати через такі спеціальні закони. Ось, власне, це все було роблено для цього.
Це другий момент, який завжди треба враховувати і пам'ятати. Бо, знаєте, для кого війна, а для кого мама рідна. Хто там на цих всіх речах через корупційні схеми вирішив, що можна дуже непогано заробити.
Ініціатори цього закону говорять навпаки, що ті, хто не голосує за закон про спецконфіскацію, хочуть роздерибанити гроші.
А тепер давайте ще одну річ побачимо, дуже цікаву. Насправді, в наступний бюджет хочуть закласти по спецконфіскації 10,5 мільярдів гривень.
Так.
Цифра. Запам'ятайте цю цифру. А тепер давайте почуємо іншу інформацію, згадаємо, скільки знаходиться арештованих так званих коштів Януковича на рахунках Ощадбанку. 1,7 мільярда доларів. 1,7 мільярда доларів – це приблизно десь більше 40 мільярдів гривень. Питання, куди ділося 30 мільярдів? Чому їх, якщо вже ми говоримо про спецконфіскацію, не закладають у бюджет, а саме 40 мільярдів, які є арештовані на рахунках в Ощадбанку? І от коли ми починаємо докопуватися до істини, у нас виявляється, що не все так виглядає, як воно оголошується. І ще один момент, надзвичайно важливий. Ми, як «Батьківщина», дуже уважно проаналізували реакцію наших європейських партнерів на такі речі. Бо європейські партнери мають добрий досвід по тому, яким чином впроваджувати спецконфіскацію, яка працює в Європейському Союзі. Так от дуже рідко Європейська комісія дає оцінки не те, що законам, а законопроектам. Вони це не роблять майже ніколи. І вперше в моїй практиці депутатській я побачив реакцію Єврокомісії на законопроект про спецконфіскацію, навіть цей останній, через лист представника Європейської комісії в Україні, який абсолютно чітко вказав всі негативи цього закону, назвав його антиєвропейським, назвав його таким, що не відповідає європейським стандартам, і порекомендував парламенту не приймати такий закон, а користуватися діючою законодавчою базою, яка дає всі можливості для того, щоб повертати вкрадене від України в український бюджет.
Ну, очевидно, все-таки цей закон буде ще раз винесений на голосування і, ну, виглядає на те, що він буде таки прийнятий. Про це, принаймні, говорили депутати від «Блоку Петра Порошенка», принаймні і у нас в студії також. Ви, перебуваючи у нас в студії ЗІКу Київський, говорили також, сказали дуже цікаву річ. Мова йде про арешт, про притягнення до відповідальності такого цікавого народного депутата Вадима Новинського. Ви говорили про те, що є така у нас партія Ляшка, і про те, що у разі, якщо справа дійде до арешту Ляшка, адже Верховна Рада має і за це також голосувати, то, дослівно, партія Ляшка буде голосувати за наказом Ахметова.
Так.
Ну, звідки така інформація?
Ну, це в депутатських колах це не є секретом, що Ляшко фінансується Ахметовим, і саме домовленість президента з Ахметовим про так звану схему «Роттердам Плюс», за яким Ахметов заробляє просто шалені кошти через свої теплогенеруючі підприємства, він 80% їх контролює в країні.
Саме через ці домовленості була дана команда ФАС Ляшку, і він просто робить політичне замовлення, відбуває і нападає на Батьківщину і на нашого лідера Юлію Тимошенко.
Ну,
Це правда, яку, в принципі, повинні знати і люди для того, щоб у нас не було ніяких таких, знаєте, ну, недомовок або запитань.
чи знаєте ви якусь реакцію народного депутата, чи Ляшка, чи якогось з його фракції на такі, ну, адже це, ну, насправді це достатньо такі сенсаційні звинувачення.
Я вам скажу таку річ, що насправді я не збираюся коментувати або оцінювати дії блазня. Якщо ми захочемо про поведінку блазня поговорити, то ми будемо говорити з його господарями. От, і там, можливо, є про що поговорити. А він просто працює, відбуваючи номер за гроші. Йому байдуже, на кого нападати, головне, хто замовляє і скільки за це платить.
Ну, пане Іван, насправді, от якщо повернутися на рік назад, коли відставляли уряд Гройсмана і уряд Яценюка, то складалося таке враження, що партія Ляшка і Батьківщина готові діяти спільно, координувати свою діяльність для того, щоб звалити уряд Яценюка і не призначити новий уряд. Таким чином добитися позастрокових парламентських виборів, ну і, відповідно, покращити свою присутність у Верховній Раді, адже тоді і партія «Батьківщина», і партія Ляшка мала кращі рейтинги, аніж до формування цього парламенту. Що пішло не так? Чи справді були перемовини про координацію роботи з партією Ляшка тоді, рік тому?
Ну, в парламенті весь час хтось з кимось домовляється. Часто це буває домовленості на короткий час. Дуже рідко це буває, коли ці домовленості витримують певний час. І от, власне, це, що ви згадали, цей історичний момент, воно ще раз підтверджує цю абсолютну безсистемність в діях цього персонажа, про якого ми з вами згадували. Тобто він в один момент він готовий з одними об'єднуватися, в другий момент він з іншими.
Ви тоді були готові з ним об'єднуватися для того, щоб розпустити парламент?
Ми насправді не ставили собі за мету розпуск парламенту. Ми вважали, що уряд, який очолював Яценюк, він не реалізував вимоги Майдану. Продовжилися корупційні схеми, які діяли в часи Януковича, їх просто очолили інші люди. І ми були абсолютно проти того, щоб такий уряд далі продовжував грабувати країну. Тому наше рішення було однозначно, ми вимагали відставки і за неї голосували всі рази, коли вона була на порядку денному.
Ну, риторика Юлії Тимошенко, лідера вашої партії та, зрештою, «Батьківщини», певний час якраз і наголошувала на тому, що потрібні дострокові парламентські вибори. Ну, ви про це боролися, ви про це заявляли. Пізніше, однак, це зникло. Чому? Це тоді було так, а потім пізніше було по-іншому. Чому ви спочатку домагались розпуску парламенту, а потім про це, ну, припинили говорити?
На сьогоднішній день питання позачергових виборів лежить на столі в президента.
Тому що після того, як з коаліції вийшли три фракції, в тому числі фракція «Батьківщина», фракція «Самопоміч» і Радикальної партії, коаліція почала налічувати менше 226 депутатів. І про це в адміністрації президента дуже добре знають. Коаліції немає ні фактично, ні юридично. Ми не можемо добитися навіть того, щоб апарат Верховної Ради показав списки коаліції з підписами депутатів. Цього просто не існує. Таким чином, президент дуже добре знає, що він має право будь-якої миті призначити позачергові вибори. На жаль, Конституція виписує таким чином, що це право президента не є імперативом.
Але не зобов'язання.
Да, це не є імперативом, це є його правом, яким він може скористатися. І він в цьому контексті, я думаю, що скористається таким своїм правом, і ми все-таки будемо свідками позачергових виборів.
Коли і чому?
Так складуться обставини. Насправді в країні дуже серйозна соціально-економічна криза. І той рівень соціальних стандартів, який був навіть в цьому році, він буде тільки знижуватися через тарифну політику, через зростання споживчих цін. І це буде призводити до певної такої, знаєте, напруги в суспільстві. Я думаю, що одним із варіантів для її вирішення можуть бути вибори. Це один момент. Другий момент, давайте не забувати про зовнішньополітичний спектр і те, що буде відбуватися в світі в наступному році. Тому я думаю, що комплекс цих всіх подій може спричинитися до того, що в Україні будуть проведені позачергові парламентські вибори.
Коли?
Це
За вашими прогнозами.
робити прогнози – це невдячна справа. Воно може статися будь-якої миті. Воно може бути навесні, може бути восени.
Чи готова партія «Батьківщина» вибудовувати якісь союзи?
Але
З ким ви готові об'єднуватися для того, щоб далі рухатися до влади як партія?
спочатку треба буде пройти парламентську виборчу кампанію і зрозуміти, які політичні сили будуть представлені у наступній Верховній Раді. Але я вам скажу таким чином, що ми готові з усіма демократичними силами об'єднуватися з чесними правилами гри, з конкретним переліком питань, які ми повинні будемо приймати і за якими працювати. І якщо це буде витримуватися, то, безумовно, «Батьківщина» буде в такій коаліції працювати. Но я вам єдине скажу відразу, що «Батьківщина» ні в якому разі ніколи не буде об'єднуватися з опозиційним блоком, з колишніми регіоналами і з цим всім, що можна собі уявити в парламент, хто може пройти. Тобто з опозиційним блоком фракція «Батьківщина» не буде формувати коаліцію.
Ну, насправді, з об'єднаннями у вас не все так добре і в цьому парламенті. Одразу, знову ж таки, після виходу трьох фракцій з коаліції, партія «Батьківщина» заявила про те, що вона єдина і найбільш представницька опозиційна фракція в парламенті. Одразу після цього це заявив і Ляшко, і «Самопоміч», і, звичайно, що опозиційний блок. Питання, чому б не об'єднатися, принаймні з частиною цих фракцій, для того, щоб справді створити дієву опозицію в парламенті блоку Петра Порошенка та Народного фронту? Адже зараз ви, ну, практично безсильні поодинці. Чому ви не хочете об'єднатися, наприклад, з «Самопоміччю»?
Я вам хочу сказати, що ми самопоміччю координуємо свої дії по ряду законодавчих ініціатив, які йдуть від уряду. І безумовно, що коли наші програмові засади співпадають, ми спільно голосуємо, спільно діємо. Але я згоден з вами в тому плані, що це не має системного характеру, коли опозиція мала би свій орган, який би дозволяв діяти відповідним чином. Батьківщина з першого дня, коли ми прийшли в новий парламент, ми домагалися того, щоб був прийнятий закон про опозицію, навіть будучи в коаліції. І ми далі так вважаємо.
Це така доля, ви знаєте, тому що всі, хто були в опозиції, в тому числі і партія «Батьківщина» в попередньому скликанні вимагала це. При регіоналах, це коли були регіонали при владі, Рибак був главою, керівником парламенту, теж це вимагали. Сьогодні, пізніше це вимагав опозиційний блок. Ви тоді, коли були при владі, цього не приймали. Зараз ви в опозиції.
Це не так. Це не так, ви помиляєтеся. Якщо ви подивитеся закон про регламент Верховної Ради попередній, то в цьому законі про регламент Верховної Ради був цілий розділ, який стосувався парламентської опозиції. Це якраз був той документ, який розробляла фракція «Батьківщина». Вона була дуже тоді велика. І цей закон був прийнятий, він діяв. Зміни в закон про регламент були внесені Януковичем після того, як він узурпував владу і змінив Конституцію в неконституційний спосіб. Коли Конституційний суд вернув йому повноваження, тоді вони відразу ж внесли зміни в регламент, і цілі блоки, які стосувалися діяльності коаліції, діяльності опозиції, були викреслені з регламенту Верховної Ради, і таким чином права опозиції знову стали упосліджені.
Ну так.
Тому я якраз хочу сказати, що коли «Батьківщина» була при владі, «Батьківщина» прийняла регламент парламенту, в якому стосувалося питання прав і діяльності опозиції в Верховній Раді.
Зараз ви вимагаєте, щоб повернули, до речі, що, до прикладу, щоб віце-спікер парламенту був обов'язково від опозиції. Чи є така вимога і яким чином, як вона сприймається владою?
Не тільки це, ми вважаємо, що
Ну, це як така реперна ключова точка в правах опозиції.
це одне із, що опозиція має бути представлена в президії Верховної Ради, це правда. Так само, як і регламентний комітет Верховної Ради має очолюватися представником опозиції, тому що це питання забезпечення контролю, парламентського контролю над діяльністю Верховної Ради і над діяльністю більшості коаліції. Це має бути. На жаль, цього немає зараз. І я боюся, що питання, про яке ви ставите, воно вже може бути вирішено тільки в наступному скликанні парламенту.
Але давайте поговоримо ще про це скликання парламенту. Коли я говорю, розмовляю зараз з депутатом, народним депутатом від партії «Батьківщина», я не можу оминути цю тему, це тему Надії Савченко. Ви минулого тижня говорили про те, що вона вийшла з партії, однак залишається у фракції. Сьогодні Надія Савченко говорить, що вона ніколи й не була в партії. Але мова не про це. Мова про те, що і президент України, і депутат від інших партій, фракцій говорять про те, що своїми діями Надія Савченко наносить іміджевого удару, в тому числі і партії «Батьківщина», що партія «Батьківщина» є відповідальною за заяви та дії Надії Савченко, попри ваші заяви, як партії.
Дякую за ваше запитання. Значить, я хочу тут його розбити на кілька складових, бо воно є дуже важливим, принаймні для мене і для нашої команди. Значить, перше, Батьківщина включила Надію Савченко до свого списку з однієї причини. Ми вважали, що в Україні існує дуже серйозна проблема політичних в'язнів українських, які перебувають в полоні в Кремлі. Їх треба було звільняти. І, власне, нам вдалося підняти проблему українських політичних в'язнів Кремля на найвищий рівень у світі. Про це говорили і говорять лідери всіх країн світу, найбільш поважні світові інституції. І саме це нам дало можливість вирішити проблему не тільки Надії Савченко, але й кількох інших українців, яких було звільнено з російського полону. Це перше питання, і воно дуже важливе. І насправді ми обговорювали це в нашій команді і прийшлися всі на думці, що якщо б нам, навіть знаючи всі наслідки, прийшлося пройти ще раз той самий шлях, ми б його пройшли, тому що кожне врятоване життя і доля українця, вона цього вартує. Це раз.
Ну, зараз не прийнято про це говорити, але включення в список Савченко підняла і ваш рейтинг також.
Тепер я так не вважаю. Я насправді це не вплинуло на рейтинг «Батьківщини». Ми набрали тоді 5,77%.
Ви вважаєте, оцих 0,7% це не заслуга Савченко? Можливо, якби не було її, ви б взагалі не прийшли в парламент?
Я не знаю, як було би. Є той результат, який ми отримали, і ми дякуємо нашим виборцям. Але я вам скажу ще одну річ, яку я би хотів, щоб ми просто з вами зафіксували. Дійсно, в Україні дуже мало живих героїв. І ми дуже часто починаємо українських героїв шанувати після того, як у них вже немає з нами. Надії Савченко був шанс бути живим українським героєм. Вона цим шансом, на жаль, не скористалася. Вона пішла помилковим шляхом, і її деякі дії і висловлювання, вони не йдуть на користь українській стратегії по веденню нашої частини оборони проти Російської Федерації. Очевидно, що тут треба було більше координувати свої дії, в тому числі своїми політичними партнерами і своєю фракцією, до якої Надія Савченко пішла, ставши народним депутатом України.
Ну, тим не менше, ви її провели в велику українську політику і велику європейську політику. Насправді, адже вона є членом ПАРЄ, і це ваша також відповідальність. Ну, зрештою, ви, як самі сказали, що цей тиждень буде цікавим, він буде в багатьох випадках вирішальних, тому бажаю вам успіху і дякую вам за цікаві та відверті відповіді.
Дякую вам. Дякую.